Готуємо сьогодні дуже смачного коропа. Він вийшов у мене соковитий, всередині з начинкою. Трошки лимончику додала, він дуже смачний. Приготування його дуже досить просте. Так, обжарюємо цибулю, в довільній формі я нарізала, натерла на великій терці моркву, теж обжарила і отак лимон кружочками нарізала, тоді навпіл. І начиняємо нашого коропа. Там, де жабра, я теж начинила, робимо такі надрізи. І в ці надрізи будемо всовувати лимон. І попередньо я всю рибину посолила гарно зсередини, ззовні. Отак, лимончик і ще трошки посолила. І замотуємо її в фольгу. Замотавши фольгу, я поставила на 170 градусів на 45-50 хвилин. Ну, ви дивіться по своїй духовці, без конвекції, просто верх і низ я поставила, в мене електродуховка, і запікаю. І ось така краса в мене вийшла. Вона дуже смачна, приємного.
Ну що, куштуємо? Ніжно відчувається лимон, дуже смачно. Цибулька.